Коло нього должен бути, як він згорів. Де ти його знайде?
Сказать. Угу, пожалуйста.
Воно тяжко пило і це в нього вже шостий чи ця хата спалена. Вже п'ять спалив, це вже шоста.
А як він тут очутился?
Він у мене сарай спалив. Я його вигнав. Він пішов на Ворошилку пасти худобу. Ціле літо пропас худобу, там лишив. Перейшов десь тут у якогось хазяїна свині годував, бо той в Москві. І це вже догодувався. Вже почало горіти, вони задихнулися. Той видко хотів устати і впав туди, а цей вже тут. Кончився, то й все.
Представьтесь, пожалуйста, расскажите, что вот вы знаете.
Стецька Світлана Іванівна.
Так. По данной ситуации расскажите, будь ласка, що ви знаєте.
Ну що, я зібралася, пішла на город, мені позвонила сусідка, що Свята, там щось случилося, бо тільки з хати йде дим. Я пішла на подвір'я, а з хати йде дим. Я почала кричати, кажу, розбивайте двері, рятуйте, спасайте. Вони відкрили двері, то двері не були замкнені, вони відкрили двері, вітер вдарив дим. Дівчата сусіди забігли, почали поливати водою, почали спасати. Ну там вже не було кого спасати, бо той, і вони були мертві оба. Я вже приїхала, коли вже були всі тут на, на вулиці сусіди, вже, вже до нічого, що можна було зробити.
Вже все, вже той мертвий в однім кінці, той, той палив сигарету, видно, на цій, на кроваті лежив, лежав. Він запалив, я так собі думаю, бо коло нього все згорене, під ним все згорене. А брат мій піднявся, видно, хотів, встав і впав зразу на, на, на землі, так там і, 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 і дійшов.
Ваше имя, и- имя, фамилия, пожалуйста.
Стецька Світлана Іванівна.
А оце мужчина, що заходив, як його зовут? Зовут? Е...
Я навіть не знаю, як його фамілія. Машкиного, як. Десь він пішов туди, вони далеко. Це його жінки брат.
Угу, зрозуміло.
Другий.
Да, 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 перекупа, да. Вони там скрізь чи завтра, послезавтра хоронити, чи післязавтра. Ми не знаємо, що робити, в хаті палити, не палити. Тут треба зараз відкрити е, трошки. Ну, як, ну прохладно, але якщо то, то я в себе напалю, як приїдете до мене, я тут холодно, тут прохладно.